В Україні з'явився список рупорів Кремля. Туди входять відомі росіяни, які підтримують політику Путіна. Перелік опублікувало Головне управління розвідки разом з е, Центром протидії дезінформації. Пропаганда Р Ф має обличчя, і знаючи, які саме, їх буде легше заблокувати, запровадити санкції, заборонити в'їзд, закрити банківські рахунки та припинити будь-яку співпрацю. Зараз у переліку п'ятдесят п'ять росіян. Це телеведучі, культурні діячі чи інфлюенсери. Зокрема, режисер Іван Охлобистін, е, співаки Лепс, Міхайлов і Басков.
У Льгові Курської області Зе Ес У ліквідували заступника командира вісімсот десятої бригади морської піхоти російської армії і сімох його підлеглих. Це підтвердив стратком Зе Ес У. Уточнюється, що Салим Паштов під час удару українських сил оборони перебував у пункті управління бригади разом з іншими членами керівництва. Нагадаємо, раніше стратком Генштабу Зе Ес У повідомляв, що вночі двадцять п'ятого грудня було завдано удару по пункту управління російської вісімсот десятої бригади, що розташовувався у Льгові Курської області на території цукрового заводу.